Можна, заходьте.
Зі святом вас!
Заходьте.
Щастя, здоров'я!
Гей, ти гарний господарю, виходь нас з хати, завітали щирим серцем заколядувати. Нехай радість вифлеємська завіта до хати, тож дозволь нам заколядувати.
Коляд, коляд, коляда, Богу нашого хода, з ним прийшли ми вас вітати, всі, хто мешкає в цій хаті.
Щастя вам, добра, любові, щоб були усі здорові, щоб достаток і тепло завжди хаті цій було, щоб за рік ви нас діждали, а ми радо вас вітали.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастуха у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогів Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліба побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Щоб раділо і зривалось, ворогам, щоб всім дісталось, українцям вільно жити, між собою нам дружити, Зе Се У допомагати, в перемогу віру мати.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, Україна б'ється, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти.
Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождається!
Славімо Його!
Зі святом!
Будьте здорові, миру вашій хаті!
Дякую.